Опади Україну не залишають. У суботу, чотирнадцятого червня, майже на всій території країни, крім західних областей, пройдуть невеликі короткочасні дощі, подекуди грози. Температура повітря вночі зафіксується на позначках плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, на півдні до плюс двадцяти п'яти градусів. У неділю, п'ятнадцятого червня, прогнозується малохмарна погода із можливими короткочасними дощами і грозами. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми. На Полтавщині прийдешньої суботи хмари на небі не зустрічатимуться лише вночі, а від ранку й до вечора зберігатиметься похмура погода. Опади із різною інтенсивністю накрапатимуть протягом усього дня. Вранці очікується дрібний дощ, другої половини дня – сильний дощ із грозою. Температура повітря темної пори доби становитиме плюс дванадцять градусів, світлої підніметься до позначки плюс двадцять. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами. Вранішній дрібний дощ поступово перейде у сильний дощ із грозою. Нічна температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять, денна – двадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях першого дня вікенду погода буде похмурою. У суботу синоптики прогнозують опади спершу у вигляді дрібного дощу, а згодом сильного дощу із грозами. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять один, вночі чотирнадцять градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі погода також не порадує мешканців і гостей нашої громади. День обіцяє бути дощовитим. Температура повітря буде схожою на ту, яка була попередньої доби. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. чотирнадцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять п'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесятого – шість градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.